Доброго дня. Прошу переглянути цей відеоогляд. От якраз включилась сирена. Прошу переглянути цей відеоогляд дешевої повноцінної однокімнатної квартири по вулиці Лисеницька. Це є бічна вулиця Пасічна. Ось я вам показав захід в квартиру. Це є перший поверх. Тут зразу в коридорі по лівій стороні є така кладовочка. Далі є ванна, туалет. Тут є кухня. Опалення в цій квартирі центральне, вікна замінені, вікна металопластикові. Ось так виходить в двір. Газова плита. Далі йдемо в кімнату. В кімнаті з правої сторони є така стінка. Тут на підлозі такий матрац. Тут є диван розкладний, стіл, кабель для інтернету. І з цієї кімнати є балкон. Ось так балкон виходить. Виходить балкон в двір.
Всі детальні моменти обговоримо з вами в телефонному режимі. Ми розуміємо і бачимо стан квартири, тобто можливо освіжити квартиру, колір за рахунок орендної плати, можливо, якимсь іншим чином домовитись, якщо вам квартира підходить. По геолокації в першому коментарі до цього відео я розміщу посилання. І всі інші наступні моменти телефонуйте. Квартира здається на довгий термін. Власниця дуже порядна, дуже адекватна. Хочемо хороших, адекватних орендарів. Телефонуйте.